Всім привіт! Сьогодні у мене давній рецепт ніжинського салату. Огірки замочуємо на декілька годин у воді холодній. Нарізаємо кружельцями. Цибулю нарізаємо півкільцями. Солю. Добре вимішую. На годину залишаю, щоб огірки пустили сік. В кожну банку кладемо лавровий листок та горошинки перцю. Тепер в кожну банку тісненько накладаємо огірки, помідори для краси. Тепер у кожну банку додаємо чайну ложку солі, чайну ложку цукру. Тепер в кожну банку лиємо оцет та олію. Рідина, яка залишилась від огірків, доливаємо її до банок, накриваємо та будемо варити ще хвилин 25. Проварили салат, закручуємо, перевертаємо та ще закутуємо.